Ось так виглядає житло ветерана війни в Афганістані та інваліда третьої групи. Напівпідвальне приміщення, вікна знаходяться майже на рівні тротуару. Привітні господарі зустрічають нашу знімальну групу та проводять спочатку до так званої кухні, яка була облаштована в коридорі.
Тут, тут у нас кухня.
Це у нас коридор практично. Ми пере...
Кухня у нас, оце у нас і кухня, і коридор два в одному. Тут у нас кладовка, тут у нас туалет.
Тобто, я так розумію, це був як коридор, а ви перелаштували на
Так,
Ми перелаштували,
кухню.
так, так.
тому що да. А то у нас з кухні ми зробили кімнату для доньки, тому що ми вже чекаємо і це.
Це ми зробили з кухні, зробили все за свій кошт.
Все зверху.
Фактично поміняли всі вікна, поміняли всі двері, зробили повністю ремонт, тому що тут ми оббивали всі стіни, от чоловік оббивав сам.
Аби зробити ремонт у квартирі, їм доводиться щомісяця відкладати пенсію. За рік назбирують певну суму, за яку, власне, і можна щось придбати чи полагодити. За двадцять три роки, які тут проживають, спромоглися зробити ремонт. Проте, оскільки в оселі постійно сиро, такі роботи необхідно проводити з певною періодичністю. Допомоги від влади вже навіть і не очікують.
Практично пільги за відсутності коштів вони не фінансуються. Я одержав цю квартиру, я став на чергу в дев'яносто першому році, в грудні місяці, на житло. Цю квартиру мені дали однокімнатну до підходу черги. Вона була практично в аварійному стані. І є у нас таке записано в пільгах, що ремонт безкоштовний для інвалідів війни. Но ремонт я проводив за власний кошт, я цю квартиру ремонтував практично десять років.
Окрім цього, Іван Миколайович пересувається за допомогою милиць, адже протез, який йому надали, незручний у користуванні. Та ще й вже ламався кілька разів.
Ну, дуже важко, особливо, як я на роботі по вісімнадцять годин стою, це дуже ногу воно натирає. Ну, це, як вам сказати, це таке, як за границею було шістдесяті сімдесяті роки практично така. У нас відсутність теж протезування дуже погано, тому що я регулярно ходжу на протезну дільницю, так що у них фінансування з кожним роком погіршується. І тепер колись на два роки давали, тепер на три.
Галина Кінаш, дружина, зізнається, що нині доводиться кожного місяця віддавати і значну суму за комунальні послуги.
Користувалася пільгами чоловіка, то ми мали двадцять кубів води безкоштовно.
Да, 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 безкоштовно.
Зараз, коли дочці виповнилося вісімнадцять років, вже ми мали платити за неї. Ми вважали, що, наприклад, якщо двадцять кубів ми поділимо на три, то, допустимо, шість кубів буде дочки, дванадцять нам. Вони зробили двадцять кубів нам вже, але по іншій ціні, по, по дві з чимось гривні.
Да, да, да.
Іван Миколайович звертався до різних інстанцій, проте результату так і немає. І ось вже понад двадцять років він змушений проживати з сім'єю у напівпідвальному приміщенні, однокімнатній квартирі, хоча він перший в черзі на нову оселю. Коли ж нарешті підійде черга і до нього. Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.